У Києві пройшов останній майдан Парубія. А вже сьогодні у Львові попрощалися з екс-спікером Ради. Спочатку у соборі Святого Юра пройшов чин похорона, ну а на площі Ринок біля ратуші пройшла загальноміська церемонія прощання. Церемонія розпочалася з гімну України. Присутні вшанували пам'ять Парубія хвилиною мовчання. Поховали Парубія на Личаківському кладовищі. Ну а напередодні в Києві на Майдані Незалежності зібралося понад пів тисячі людей із квітами та лампадками. Попрощатися прийшли і однопартійці. Порошенко згадав Парубія як коменданта Майдану. Порівняв його шлях із життям Степана Бандери та сказав, що обох наздогнала російська куля. Нардеп від «Голосу» Юрчишин сказав, Парубій ніколи не хотів, щоб за ним сумували. Нагадаю, Михайло Сцельніков зі Львова, якого вважали підозрюваним, зізнався у скоєному. Каже, це була помста українській владі, йому загрожує довічне.